Зміни на порозі, що зміниться дуже скоро, можливо, очікувано, можливо, неочікувано. Що зміниться? <laughs> У вас з'являється декілька нових шансів на спілкування, можливо, стосунки. Тобто тут змінюється ситуація в романтичному плані для тих, хто був закритий, взагалі від цього відмовлявся. Ну, якраз ви або вирішили собі, що вам це не треба, але до вас ідуть нові можливості і дійсно перспективні варіанти. Угу. Ви тут будете зцілювати свої травми і виходити з цих відлюдницьких енергій. В спілкуванні з ними ви будете пізнавати глибше себе і дійсно дозволити собі обирати те, що підходить саме вам. Насправді, на сьогодні.